Вінниччина готується до опалювального сезону. Ще влітку урядники попередили, він буде найскладнішим за всю історію незалежної України. Адже Росія використовує газ як зброю і цілеспрямовано руйнує енергетичну систему нашої держави. Ще влітку вінничан закликали подбати про альтернативні способи обігріву своїх помешкань, в висотках встановити генератори в укриттях на випадок екстрених ситуацій. А власники приватних будинків почали купувати буржуйки та запасатись дровами.
Люди беруть, багато людей переходять на дрова. Складометрів шість десь, вісім. Трошки газом, трошки дровами, так опалюємо.
Ціна на дрова в кожному лісгоспі різна, а через зростання попиту вже утворилась черга. Лісівники просять оформлювати заявки заздалегідь і по можливості забирати дрова власним транспортом.
Ми плануємо, що, можливо, за рахунок інших рубок, санітарні рубки, інші, це може сягнути до трьохсот тисяч. І так ми хочемо, тому що є проблеми.